Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити про фрезу, так як ми її придбали <clears throat> прицепом до трактора, так? Вона до нас, як ви пам'ятаєте, приїхала повністю в розібраному стані. Всі оці штучки-дрючки були в ящику запаковані, і вона повністю була галячна. Далі ж до цього звіра ми придбали фрезу, фреза Форте, так?
Півтора метрова, да.
Півтора?
Так як колесний хід.
Ага. В общем, така класна фреза. Ну, я думаю, що ми ті брили все-таки розіб'ємо. Таке трошки при транспортуванні воно в нас пошкарябалося. Ну, я думаю, це не дуже суттєво. В общем, фреза. Ось дивіться до фрези, які в нас ідуть штучки.
Ножі.
Ножі.
І кардан.
Кардан.
Вон зелений. Мгм.
Ага. В общем, все в зборі. Дивіться, як гарно в ящичку в такому запаковане. Який мінус в ньому? Такий дуже жирний мінус, що немає інструкції взагалі. Тобто ти складай, як хочеш. От ти як собі його бачиш, так ти його і позакручуй. Називається так. Хочеш закрутити так, закрути, а другу сторону можна по-іншому закрутити, до прикладу. Я не розумію, як можна, от, наприклад, таке і робити без інструкції. Ну, цікаво, це тільки в нас таке, чи, можливо, ну, в усіх таке? Не знаю. Як ми взагалі це скручували, да? Ось по ліпісткам ми їх тут крутили кожен по-різному. Я по-своєму їх вставляла, показувала, як би я їх закрутила особисто, так? Коханий в мене по-своєму їх ставив, закручував. Потім до нас прийшов сусід Вітя, каже, да тут отак <laughs> треба його закручувати. Загалом ми його оці штуки перекручували разів так п'ять. Далі шукалися всякі різні відео на Ютубі, як його правильно скручувати, закручувати. Також кожен по-своєму розказує, показує, трішки не така іде взагалі фреза, наприклад. Ну, то таке. Загалом інструкції немає. І як скласти людині, якщо вона в розібраному вигляді, ну це якийсь такий пазл. Або ти його складеш, <laughs> або ти його не складеш. Далі в нас тут ще була ось, сьогодні ще докручували. Також я свою версію кажу, коханий свою, тут поперед закручували. Оця ось сама штука, да?
Ну, поки вона в нас стоїть так, але наче й не так, ну, таке собі. Ой! Перевірити ми її, до речі, зараз будемо перевіряти як. Чіпляти на трактор і їхати, дивитися, як взагалі воно працює. Тому що, ну, іншого в нас варіанту немає, як його перевіряти. По фото там, по відео в Ютубі, ну, оце повинно стояти якби рівно. А в нас воно йде під таким нахилом десь м- градусів тридцять, да? Десь тридцять градусів воно в нас йде з нахилом, тобто воно не рівно. І таке собі, чи правильно, чи неправильно. Ну, будемо перевіряти в землі, як воно піде, не знаю. Далі, у фрезу заливається масло, так? Немає жодної мітки, до якої взагалі поділки його потрібно лити. От ми придбали одну там п'ять літрів, так? І взяли ще три літри. Напи... Не написано, а в Ютубі дивилися, сім-вісім літрів вливається, плюс-мінус.
Плюс-мінус. Хто п'ять, хто сім.
Ну, хто п'ять, хто сім вливає, але ж, ну, блін. Ага, о. Ну, як його зрозуміти? Жодної мітки тут взагалі по колу немає.
Ні щупа, нічого немає.
Ні щупа. Хто зна. До якої мірки воно повинно доливатися? Ну, от як правильно? Мало того, що ніде нічого не написано, не розписано, жодної інструкції немає, то тут ще йде якась, якийсь ребус вгадайка. А ну вгадай, як правильно. А не вгадаєш, знаєш, зробиш, як ти знаєш. Ну, якось так. Також понакупляли всякі різні болтики, гаєчки, бо там то одного не хватає, то другого не вистачає. Купили ось такі ось штучки, в нас їх взагалі не було.
Маслянка.
Масльонки, сальнички, якось так називаються, да?
Ось там, от там.
Це от така штука, щоб же ж закривала солідол. Ну, його не було в комплекті. Ми ось вже поїхали там е, на ринку, на центральному, в нас дітки там всякі різні штучки продають. Ну, от в них купили. До речі, одна от така штучка тридцять гривень. Можливо, хтось шукає, то будете знати, що в дідулів, яких там всякі кувалди продаються, старі, старі ще оті до потопних віків, то в них вони є. Ну, тепер будемо.
Ну що, докручуємо, да будемо цеплятися.
Да, докручуємо це все, що в нас ще не докручено, чіпляємося і покажемо, як вже будемо на городі.
Так, чотири набрали, да? Надо один длинніший. Ось, раз.
Шайба два. Шайба три. Чотири.
Таке трошки шайбочок набрали. Ой, тут таке пару кілограм. <laughs> З приводу цих лепестків. Ну, таке лице до обличчя, тоді навпаки. Я сюди вже не вникала, як вони повинні вставлятися, я тільки рекомендувала, як його закручувати. Зараз побачимо, як воно буде працювати.
дев'ятнадцять, да. Ага, ось менше. А це ж нельзя було забрати, правда?
<laughs> Трохи не так машину поставила. <laughs> Ой.
Отак. Що, пробуємо фрезу, як воно йде? Ну таке, наче перекручує більш-менш нормально. Земля мокра після дощів у нас. Але підходити якось і не хочеться в різні сторони, щось аж занадто воно плюється.
Ну, ось така глибина виходить біля цього по глибині, так як воно зафрезувало нам зараз. Ну, а по цим квіточкам, як його правильно робити? Ех, треба ваша підказка. Хто перший, доня чи трактор? <laughs> Боже, яка холодрига на дворі. Це просто щось. Хто то так машину паркує, а? <laughs> Тринь, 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 тринь. Ну, куди там картошка посаджена? Ой. А що ти поверху йдеш? Ну, а де ще й спробувати фрезу, як не на своєму городі? Просто попідрівнювати рядочки, щоб було видно, де рядочки. Так буде гарніше. Щоб не колдобинки залишалися, а вже рівненькі рядочки. О, нормально, в другу сторону ще раз пройти. Буде нормально.
Так, ну дай же ж мені для контента хоч посидіти, а то люди думають, що я тільки сижу, нічого не роблю. Ну хоч посижу. Хай всі думають, що я на ньому працюю. Так, ну що, е, фрезу ми вже випробували трішечки. Ще будемо дивитися на свої ціліні, як воно буде працювати. Доливали ми, до речі, до п'яти літрів, ще десь літру доливали. Ну, хай шість в нас було. Е, масло пішло через верх. Тобто це занадто багато, треба якось менше його лити. Але, але наскільки менше, тут вже невідомо. Можливо, ви підкажете, скільки туди літрів треба лити, щоб воно так через верх в нас не кипіло. Ну, начебто все. Раптом чого, чекаємо вас, як завжди, в коментарях. На цьому все. Всім па-па!